У військово-медичному центрі з'явилася соляна кімната. В ній більше тонни солотвинської солі і приємна музика, яка заспокоює. Там лікуватимуть пацієнтів з хворобами органів дихання і не тільки.
Це і хронічні обструктивні захворювання легень, бронхіальна астма, хронічні запальні захворювання верхніх дихальних шляхів, патологія лор органів, хронічні гайморити, отити, захворювання шкіри, це і підліткова вугрова висипка.
В соляній кімнаті для одного пацієнта 10 сеансів тривалістю до години. Тарас служить в Академії сухопутних військ. В хлопця пневмонія. В соляній кімнаті він дихає, лікується і відпочиває.
Тут розслабляє, легше на душі, чути пташки, голос. А в армії такого немає.
А що є в армії?
Служба. Все однакове.
Захворювання органів дихання треті в рейтингу по Україні. І щороку таких пацієнтів стає все більше. А в соляній кімнаті військово-медичного центру одночасно може дихати 11 людей.